Найчастіше проблемою чоловіків на даному етапі є еректильна функція. Хронічний простатит, він буває різних типів. Зараз можна аналіз на інфекції здати через сперму. Вся ця реклама, вона є, ну, пропагандою, можна сказати. Значить, це колінно-ліктьова поза. Кожна жінка за своє життя хоча б раз хворіє на цистит. Буває гіперактивність, це нав'язливі позиви до сечовипускання.
І якщо в нього є ерекція, це не значить, що у нього спермограма е, добра. Доброго дня! Сьогодні у нас зустріч з дуже цікавою людиною, урологом медичного центру «Уротонус» е, Міліневським Олексієм Дмитрійовичем. Вітаю вас!
Доброго дня!
Скажіть мені, будь ласка, Олексій Дмитрійович, що нас зараз цікавить чоловіків в нашому суспільстві? На що вони звертають увагу більше, коли вони приходять до уролога?
Ну, найчастіше проблемою чоловіків на даному етапі є еректильна функція. Еректильна функція, бо зараз іде війна, зараз стрес, зараз несприятливі умови для е, цього процесу, будемо так казати. І це, напевно, перша проблема, з якою приходять чоловіки. Е, Друга проблема – це хронічні запальні процеси передміхурової залози, тобто простатити. Тобто вони приходять зі скаргами на погіршення сечовипускання, на зменшення напору сечі, ну і також еректильну дисфункцію. Ну, це, напевно, такі найголовніші проблеми, з якими, з якими звертаються чоловіки.
Е, зрозуміло. А скажіть, якщо у нього є простатит, то його повинно турбувати його виділення? Бо якщо у нього є запалений процес в простаті, і жінку теж він буде турбувати, бо до нас вони звертаються, коли їх турбують виділення жінки. Чи залежить е, простатит е, для жінки її запальний процес е, у піхви?
Не завжди, не завжди. Хронічний простатит, він буває різних типів. Він буває бактеріальний, буває абактеріальний, буває як синдром хронічної тазової болі. І якщо є інфекції, які передаються статевим шляхом, то вони, звичайно ж, призводять до виділень і так далі. А якщо це процес хронічний, тобто він турбує тільки чоловіка, бо сама передміхурова залоза – це бар'єр, фільтр, який відграничує наружну, наружне середовище від внутрішнього середовища. І люба інфекція, бактерія, яка проникає до чоловіка, вона потрапляє до простати. Але якщо вона локальна, тобто не виходить назовні, вона турбує тільки чоловіка. Тобто вона не потрапляє до жінки. А якщо потрапляє, це можуть бути умовно патогенні мікроорганізми, такі як кишкова паличка, стрептокок, ентерокок, найчастіші. Але якщо імунітет в жінки гарний, тобто ніяких не буде проблем зовсім.
Коли до мене звертається пара чоловік та жінка в репродуктивних целях, скажіть, будь ласка, На якому етапі треба чоловіку прийти до уролога? Я вважаю, коли пара починає е, свій шлях до репродукції, вони обоє повинні йти до, один до уролога, другий до гінеколога. Чи це вірно, чи ні?
Абсолютно згоден, бо е, якщо ми кажемо за безпліддя, безпліддя – це коли на протязі року пара не може зачати дитину. Е, це називається безпліддя. І е, двадцять п'ять відсотків – це жіночий фактор, двадцять п'ять відсотків – це чоловічий фактор, двадцять п'ять відсотків – це поєднання цих факторів і двадцять п'ять відсотків – це імунологічне безпліддя. Е, тобто з самого початку чоловіку треба здати просто спермограму. Якщо по спермограмі буде все добре, то можна навіть не звертати якоїсь конкретної уваги на чоловіка. І тільки якщо зовсім не виходить, то тоді треба його теж дообстежити. Тобто все починається зі спермограми. Якщо ми бачимо якусь проблему в ній, то ми починаємо його прицільно дообстежувати. Тобто, якщо знижується кількість сперматозоїдів, це е, частіше за все зв'язано з патологією яєчок. Якщо проблема з морфологією та рухливістю, це частіше за все зв'язано з передміхуровою залозою, бо сама простата, вона виробляє речовину, яка збагачує сперму е, поживними речовинами і дозволяє їй жити. Бо сперма повинна знаходитись і виживати в організмі жінці на протязі трьох днів, бо вона повинна чекати овуляцію, повинна чекати цю яйцеклітку, яку вона потрібна потрапити.
Скажіть, будь ласка, а є якісь правила здачі спермограми?
Так, звичайно, на протязі тижня чоловік не повинен вживати алкоголь і гострі продукти. Ну, теж копчені, ну, але це таке вже менше е, правдива інформація. Ну і також три дні він повинен не жити статевим життям взагалі.
Якщо е, чоловік здає спермограму і він е, получає її результат, не зважаючи на діагноз, який виставлений, звернутися до уролога. А чому? Я вважаю, що, може, чоловічі, як ви казали мені раніше, у разного віку є різні нормативи.
Так і є. Е, значить, по новим нормам, е, ну, наприклад, якщо ми беремо морфологічні зміни, дегенеративні сперматозоїди, по новим нормам норма рахується до чотирьох відсотків. Тобто дев'яносто шість відсотків сперматозоїдів можуть бути дегенеративними. Але ж якщо звертається хлопець, якому там від двадцяти до двадцяти п'яти років, який сильний, дужий, гарний, то в нього, якщо дев'яносто шість відсотків сперматозоїдів морфологічно дегенеративні, то це не є норма.
Але по даним нормативам, які нам дає лабораторія, це є норма.
Угу.
А також, якщо є погіршення в аглютинації чи агрегації, тобто склеювання між собою сперматозоїдів, скрючування, це теж вони не вносять в діагноз. Тобто вони пишуть норма зооспермія, тобто ніяких патологій нема. Але проблема є і вагітність не наступає. Тож все ж таки треба звернутися за інтерпретацією правильною до спеціаліста.
Тобто, да. Так. Так, а скажіть, будь ласка, як е, чоловік е, повинен, коли йде до уролога, які умови у нього, щоб він здав аналізи? І чи варто їх боятись, бо вони у кожного чоловіка є такий опит попередньої здачі аналізів, це було больно, потім затруднене мочеіспускання. Що на сьогоднішній день, щоб чоловіки не боялись прийти і здати аналізи?
Значить, так і є. Чоловіки дуже часто бояться йти до уролога, до спеціаліста, і навіть частіше за все жінки записують чоловіка до лікаря. Бо вісімдесят відсотків дзвінків – це від жінок, які записують своїх чоловіків, бо вони трохи трусять.
Так, так.
Це нормально. Зараз ми практично на дев'яносто-сто відсотків відійшли від масажів передміхурової залози.
О, так, пам'ятаю це.
Ми відійшли від болісних зішкрібів, тобто зараз можна аналіз на інфекції здати через сперму. Тобто чоловік шляхом мастурбації здає матеріал сперму, із якої роблять усі ці аналізи. Тобто це навіть приємно.
О, то да, то це вирішує всі питання, бо він пішов, здав спермограму, і в цьому ж аналізі можна вирішити запальний процес.
Так і є.
Це дуже добре. Скажіть, будь ласка, зараз дуже багато рекомендацій в спортивних залах, це препарати, які стимулюють тестостерон. Чи впливає це на сперматогенез?
Е, ну, якщо ми беремо трибулус, трибулус, це якорці е, стелющіся. Тобто вони дійсно підвищують тестостерон, але це рослинні препарати, в цьому немає проблеми, і ми іноді навіть використовуємо їх для лікування безпліддя чоловічого. Якщо ми беремо протеїн чи амінокислоти, ну, я вважаю, що це хімія, бо вся ця реклама, вона є, ну, пропагандою, можна сказати. Тобто якогось там реального ефекту вони не достигають. Це викинути гроші і це реально хімія, бо ми не знаємо, з чого вони роблять. Вони кажуть, що це рослинний білок, але насправді звідки воно береться, ніхто не знає. І е, саме головне, що накачатися естественним шляхом Це нереально. Щоб досягнути суперрозмірів, це треба вживати стероїдні, анаболіки і так далі. А якщо ми займаємося натурально, то це тільки для підвищення тонусу, а більше нам нічого не треба. Бо якщо людина, чоловік, взагалі молодого возрасту приймає анаболічні стероїди, то в нього свій тестостерон перестає взагалі виробати, ну, виходити назовні, і яєчки перестають синтезувати сперматозоїдів взагалі. І це дуже серйозна проблема, бо часто звертаються спортсмени, в яких є подібна проблема. Але все це вирішується, тобто на даний момент в медицині, я рахую, нема ніяких проблем, все лікується.
У мене є таке питання, яке касається щодо нашої прямої професії, це акушерство. Ми рекомендуємо нашим жінкам позиційну терапію, як коли в них починаються набряки. Набряки і які є симптоми запалення в сечовому міхурі, це ми бачимо по результатам аналізів. Що ви скажете за позиційну терапію?
Значить, позиційна терапія – це дуже гарний метод, він саме простий і придуманий ще нашими пра-пра-родичами. Е, значить, це колінно-ліктьова поза, і вона дає змогу плоду відходити далі від наших сечоводів, і вони не здавлюються.
Так.
За рахунок цього профілактується пілонефрит гестаційний, це саме страшна проблема, яка, до якої, в общем-то, призводить вагітність і здавлення механічне плодом сечоводів. Також це може призводити до сечокам'яної хвороби, ну і бактеріурії.
Да.
Тобто, якщо сеча не відходить, формується гідронефроз. Тобто сеча роздуває нирку. За рахунок цього вона і не виходить з нирки, і вилікувати це можна тільки позиційною терапією. Бо
Це дуже, да. Да. Ми тут її дуже полюбляємо, рекомендуємо, і ви це підтримуєте.
так, звичайно.
Дякую. А скажіть, будь ласка, клюквенний морс. Я вважаю, що це природний антиоксидант сечостатевих органів. Так воно чи ні?
Ну, насправді, от мої колеги, друзі, нутриціологи кажуть, що клюква – це королева ягід. І вони мають не тільки антиоксидантні, антиоксидантну дію за рахунок біофлавоноїдів, а і дуже багато вітамінів, амінокислот, і навіть вітамін С вона може порівнятися з лимоном чи апельсином.
Угу.
Тобто так багато там вітаміна С, і це супер. І ще клюквений морс, він е, має протизапальні антибактеріальні властивості для сечостатевої системи. Тобто для наших усіх урологічних проблем клюквений морс тільки Вітаємо ми його.
Скажіть, ще так, дуже така важлива тема – посткоїтальні цистити. Це є такий процент жінок, які дуже це їх турбує. Що треба робити чоловікам, щоб у жінок не виникали от ці посткоїтальні цистити?
Значить, посткоїтальний цистит – це цистит після статевого акту. Це частіше за все зв'язано з анатомічною будовою жіночих статевих органів, бо жінка має коротку уретру, тобто сечовипускальний канал буквально там два-три сантиметри до п'яти.
Угу.
Вихід зовнішнього отвору уретри знаходиться дуже близько до влагалища і до вагіни. І коли жінка живе статевим життям, то бактерії із е, піхви дуже часто потрапляють до сечовипускального каналу, що, в общем-то, і призводить до цих посткоїтальних циститів. Щоб профілактувати цю ситуацію, треба перед статевим актом митися, тобто гігієна – це перше за все. Після статевого акту сразу йти в туалет, пісяти. Ну і якщо це незнайомі люди, треба предохранятися.
Да.
І взагалі, якщо люди починають жити статевим життям, відмовляються від презервативів, контрацептивів, треба здавати аналізи. І тільки після цього починати статеве життя, щоб мінімізувати ризики цих проблем.
Відкрито. Да, я теж так вважаю. І для це буде запобігати виявленню кольпитів, як у гінекологів, так і у вас уретритів. А скажіть, будь ласка, а цистити, як часто к вам звертаються жінки з циститами?
Це дуже часта проблема. Кожна жінка за своє життя хоча б раз хворіє на цистит. Але є передумови, такі як переохолодження, ті ж інфекції, а буває і вже вікові зміни за рахунок погіршення кровотоку в сечостатевої системі, гормональні порушення. Всі вони теж призводять до появи хронічного запального процесу в сечовому міхурі, який називається, в общем-то, цистит.
А ще таке дуже цікаве, щекотливе питання – нетримання сечі. Що...
Так і є, так і є. Це дуже делікатна проблема, і дуже багато жінок соромляться звертатися до спеціалісту, але тут треба віддиференцію, віддиференціювати е, дві проблеми.
Так.
Буває гіперактивність, це нав'язливі позиви до сечовипускання, коли людина моє руки чи чує потік води, вона, в неї з'являються нав'язливі позиви до сечовипускання. А буває стресове нетримання сечі, воно пов'язане з послабленням мишць тазового дна. Е, і коли е, після пологів е, люди, е, і також генетично, якщо є слабкість цих мишць, то любе покашлювання, Чихання, підняття тяжестей, навіть невеликих, сміх, він може теж призводити до підтікання сечі. Але на перших, на перших стадіях, коли буквально це декілька краплинок, можна лікуватися фізіотерапіями. Це є спеціальне електромагнітне крісло, яке в нас стоїть в центрі, яке дозволяє підвищити тонус м'язів тазового дна.
Так.
За рахунок цього вирішується ця проблема. А якщо люди запускають, не зволікають на цю проблему, не звертають уваги на цю проблему, то треба робити операцію. Тобто золотий стандарт на даний момент – це сітка. Сітка, яка підтримує сечовипускальний канал. Тобто вона змінює, змінює анатомічно кут впадання, кут виходу уретри. Тобто підіймає її і трохи придавлює. За рахунок цього утримується сеча. Також є введення, методики введення гіалуронової кислоти, як губи ми вводимо.
Кислоти.
Також вводиться парауретральна вдоль уретри гіалуронова кислота, формуються штучні перепони для відтоку сечі. Але це має е, тільки е, временний ефект.
Бо коли вона вже виходить, вже це стає на те, яке було, повертається.
Повертається все.
Ну, це дуже турбує наших жінок, особливо це в перименопаузальний період, коли закінчуються естрогенні гормони, і це дає, звісно, такий е, дуже неприємний симптом. Ну, дуже радісно, що є такі методи, що можна вирішити, тому треба звертатись до спеціалістів своєчасно.
Своєчасно.
Підсумуємо нашу зустріч. Тобто, якщо пара планує вагітність, їм треба йти до спеціалістів. Жінка йде до гінеколога, чоловік йде до уролога. І якщо в нього є ерекція, це не значить, що у нього спермограма е, добра. Так?
сто відсотків.
Ну, чоловіки вважають, що якщо в нього є ерекція, то зі спермограмою в нього теж все добре. Але потім, коли ми вже відправляємо чоловіків к урологам, вони вже виявляють. І я вважаю, на початку, коли ми починаємо е, обслідувати пару, це повинні бути тільки спеціалісти. Спермограму треба здавати, і в спермограмі ми можемо також виявити запальні процеси. Я вважаю, що ну, ми дуже добре з вами сьогодні поговорили, і я це вважаю, що це не остання зустріч. Будемо, пишіть нам, будь ласка, запитання, звертайтесь до спеціалістів і приходьте, будь ласка, чекаємо вас.
Дякую вам. Дякую за співпрацю.